Раніше довгі запливи, змагання на швидкість та навіть подорожі морем за кордон були для дніпровських яхтсменів не рідкістю, мали й щорічну регату. Та в минулому році, говорять, через анексію Криму заплив відмінили, а в цьому вирішили відродити традицію регатою «Козацький шлях».
Это спортивное дальнее плавание по маршруту с остановкой в определенных местах в определенное время. То есть, другими словами, это водное ралли, но только на яхтах.
Яхтсмени ще й не відплили, а вже мають плани на наступний рік.
На будущий год планируется более спортивное мероприятие с соревнованиями. Э, в плане будут гонки, зачетные группы и так далее. То это уже будут регата чисто спортивного типа.
Повелителі хвиль поділилися, спочатку йти у море планували лише чотири яхти. Та їх ініціативу підтримала Дніпропетровська О Д А, тож відпливатиме вже дев'ять парусників. Адже впевнені, козаки – гарний приклад, який може надихнути нових захисників України, учасників АТО.
Это хорошая традиция опять заложить ежегодный такой старт, который покажет, что участники АТО и как бы такие же граждане этой страны, которые борются за ее права и ставят ту независимость, продолжая путь, традицию наших предков.
Капітан Володимир закохався у парусний спорт ще в дев'ятнадцять років. Ділиться, яка головна ціль для нього у цій подорожі.
Показать, что мы все казаки еще в духе <laughs> остались.
Говорить, ходити під парусом надзвичайно цікаво, але й складно.
Море, оно и есть море. Оно сегодня вот такое вот гладкое, хорошее, а завтра оно как даст ветер, как <laughs> эта волна метра полтора-два. Это надо ощутить, это оно манит, оно тебя притягивает, манит, и хочется туда еще, еще, еще.
Проводжати бригантину прийшла вся родина. Дружина Володі ділиться. Про власну яхту чоловік мріяв довго, та коштів не вистачало. Вже почав будувати самостійно, та справа йшла повільно. Тоді зібрали кошти хоч на маленького човна. І ось вже більше десяти років бригантина на ходу. Назву ж вибрали на сімейній раді. І часто ходять на Запоріжжя разом. Та хоч і досвід у чоловіка величезний, часом жінка за нього боїться, бо море непередбачуване.
Очень бывает страшно, потому что я управлять яхтой не могу, я теряюсь. Вот. И когда вот это, говорю, ты удержишь ее, <laughs> когда она кренится, когда вот бортом пишет по воде, вот я говорю всегда, ты удержишь ее, ты удержишь, потому что мне страшно, что воду, не то, что там я попаду в воду, я не утону, вот, но то, что вот вода, чтобы не набрала яхта, и чтобы не выпал за борт, чтобы ничего, как говорится, не случилось.
І ось підіймаються вітрила, перші яхти відпливають назустріч пригодам. Попереду чимало зупинок в історичних місцях. Серед іншого, планують покласти вінки до могил отамана Івана Сірка у Нікополі та отамана Костянтина Гордієнка біля меморіалу Кам'янської Запорізької Січі. При гарній погоді яхтсмени планують дійти до Одеси за шість днів. Юлія Шевченко, Іван Пономарьов, новини п'ятдесят першого.